ЖД вокзал в Копенгагені центральний. Тут автомати є, де можна купити квиток на якийсь конкретний поїзд. Туалети знаходяться поза Старбаксом. Тільки знайшов, тут, де людина виходить, там туалети. Автомати на трьох мовах. Показує, що відправляється коли. Найшвидше. І вибираєш напрямок і оплачуєш квиток. Зразу є щитувач. Білета English. Ось. Так от. Це відправлення. Такий спосіб пошуку. Tickets. Вводиш звідки? Копенгаген. Можна до аеропорту, Оденсе. Одна зона, City Pass. Let's. З Копенгагену. Так. Куди їдемо? Наприклад, Орхус, різні міста, Оденсе. <clears throat> Можна своє вести місто, напевно. Все, пошук. От моє місто, наприклад. І вибираю, скільки дорослих, скільки дітей. І все по інструкції роблю, оплачую. Але якщо є рейс-корт, картка, того не потрібно робити. Звичайно, можна ще квитки через додатки купляти. Ці автомати продають квитки на все, і на поїзд, і на метро, і на автобус. Це автомат для перевірки залишку на рейс-карті і для поповнення. Рейс-карта виглядає ось так. Rejsekort. Це в комуні видають. Кладеш її сюди в термінал і показує баланс. У мене 462 крони є. Я можу нажати Tank, це поповнити. Tank 462 крони маю. І можна поповнити, а можна їхати. Я переконався, що в мене баланс нормальний і можу їхати. Де купити карту, це треба питатися. Якщо чесно, на ЖД вокзалі я не знаю. Але, наприклад, в нашому місті, то просто в продуктовому магазині можна купити в продавця. Тут десь також походити треба подивитися.
Десь продається полюбе. Є вказівники, куди, в яку сторону, які платформи. От 7, 12 платформа. Мені треба четверту. Ось тут п'ята, шоста на виході. І далі моя третя, четверта. Ось моя платформа четверта. Я буду сідати на потяг. Є табло, де можна подивитися, коли мій поїзд буде. О, підтвердження якраз. 17:07 мій буде потяг. Четверта платформа. 17:07. І зараз я покажу, як я буду сідати і їхати. Через 9 хвилин показую. Також є ліфт для валіз, якщо хтось хоче з валізами опускатися. Мій поїзд синього кольору має бути. В мене регіональний має бути USB. 17:07. Поїзд 12:65. Спускаємося вже до самих поїздів. Є якийсь потяг. Ось такі автомати, це де чекінитися цією карткою. Прикладаєте цю карточку і сідаєте в потяг. Коли виходите, з другого боку на кожній станції є чекаут. Треба відмітитись, вийшов з поїзда. І воно тоді знімає ту певну суму, що за проїзд ти маєш заплатити. Якщо забув зробити чекаут, то може зняти дуже велику суму. Якщо їдете без велосипеду, не треба сідати в вагони з велосипедом намальованим, бо це спеціально для велосипедистів. Зайшли ми в потяг. Ще на задньому плані це контролер. Він має такий, як телефон, сканер, прикладає і перевіряє квитки. Крісла такі класні, до речі. М'які. Велика зупинка була, багато людей вийшло.
Зараз перевірю, з якою швидкістю їде потяг. Ставлю собі точку, може, покаже. Ось так виглядає швидкість поїзда. Це просто здуріти, яка швидкість. Це реальна швидкість. Я б сам не повірив, якби не було світло. Десь біля 200-180 км на годину. Я стопів навіть не встигаю розгледіти. Швидкість не відчувається велика. Ну, мається на увазі, не трясе, нормально їхати. Що в вікно дивитися так собі. Сильно розкочегарився. Зараз ще раз гляну, яка швидкість, саме залізниця пригальмовує. Десь пік був до 200. Вже відчуваю, що швидкість падає. Кондуктор ходить майже кожну зупинку, перевіряє нових пасажирів квитки. Так що ліпше оплачувати зайцем не пробувати їхати, або на штраф нарветися. Ось такі є штуки для чекаута. Все, окей.